Настала повноцінна весна і, скажу чесно, це просто неймовірна радість для грибників, тому що нарешті появляються перші гриби і нарешті тепліє, нарешті ліс оживає, природа оживає, і дійсно люди, які люблять природу, люблять ліс, люблять гриби, вони мене, звичайно, прекрасно зрозуміють. І з пробудженням природи <laughs> пробуджується наш YouTube канал. Він, знаєте, так ніби е, упадає у сплячку. Мій YouTube канал реально, він, знаєте, йде таким природнім циклом. Тобто весна він пробуджується, літо він такий найбільш активний, осінь він йде на спад, і в зимі він, знаєте, відпочиває. Я, якщо чесно, не буду брехати, у мене ще є інший YouTube канал, який я активно розвиваю, тому що я вже не раз сказав, що я пічник, роблю печі. І мені дуже важко вести два канали, але я не хочу просто закидати оцей канал і постійно, знаєте, зимою він спить і приходить весна, я хочу, щоб е, щось, як кажуть, за, зафільмувати, тому що без лісу, без природи просто не уявляю свого життя. І відповідно для того, щоб його розбудити, треба ставати активними. Не забувайте, що ваші вподобайки, ваші коментарі, ваша активність, вона пробудить наш канал, тому що за зиму він трошки, як кажуть, піддрімав. І з першими промінчиками сонечка, з першим теплом е, у лісі появляється е, перший грибок, який має назву саркосцифа. Його дуже важко з чимось сплутати, тому що він має таке, знаєте, яскраве забарвлення і, відповідно, е, крім нього практично більше немає нічого в лісі, тому спутати його від... нема просто з чим. Відповідно, починає рости саркосцифа і в тих самих місцях, що саркосцифа, тому що саркосцифа любить такі, знаєте, е, вологі, воло, вологі ліси, і навіть не ліси, а більше такі, знаєте, такі, якісь такі корчики у нас називають, тобто, знаєте, де багато старих сухих дерев, багато листя, багато вологи, відповідно, там росте саркосцифа. І в таких самих місцях в той самий час е, росте черемша. Черемша – це також така, знаєте, перша весняна зелень, перші вітаміни. Тому я сьогодні прийшов збирати І саркосцифу, і черемшу. Скажу так, черемша точно є, тому що я якраз прийшов у містечко, де є е, черемша. Від, назбирати її буде неважко, а з саркосцифою буде дещо важко, тому що взагалі про саркосцифу я дізнався того року, до цього я її ніколи не збирав. І того року я один раз пішов, тому що не мав часу більше, і буквально знайшов один-два грибочки і потім не мав як збирати. Бо вона приблизно е, після того, як вже стають теплі ночі, коли нема морозу, вона починає рости. Ну і там, напевно, активно, там десь з середини березня до середини квітня вона активно буде рости. Тому сьогодні хоча б попробую знайти, щоб показати, як вона виглядає. Я не обіцяю, що я сьогодні її назбираю. Можливо, вона ще, знаєте, маленька, можливо, треба ще тиждень-два почекати, щоб вона підросла. Але я думаю, що я точно знайду, щоб показати, як вона виглядає, і, відповідно, назбираємо е, черемші. Черемша – це такий дикий часник, його також не важко з чимось сплутати, тому що він має е, ось такий вигляд, отакі листочки, і, відповідно, має запах, запах часнику, тому сплутати не, не, нереально з чимось сплутати. Дуже добре збирати ось такі молоденькі листочки, тому що потім, коли вони виростають більше, вони вже стають несмачні. А отакі якраз перші листочки, такі буквально пару днів тому вони почали рости, вони неймовірно пахнуть, і з них дуже-дуже смачний салат. Відповідно, сьогодні я буду збирати оцей, цю черемшу і буду робити салат. Максимально прості інгредієнти, але дуже смачний, дуже поживний. Перша весняна зелень. Збирати черемшу нема абсолютно ніяких проблем, тому що, як правило, вона росте полянками такими. Ось тут я знайшов таку поляну, на якій можна назбирати дуже багато цієї черемші. Як бачите, то, що я казав, що вона любить рости біля вологи, відповідно, в таких самих місцях любить рости е, саркосцифа, яку я дуже хочу сьогодні знайти, е, щоб хоча б самому поглянути на грибок, живий грибок після такої, знаєте, довгої е, зими. Збираю ось такими пучками, і ще такий розкажу вам секрет, що її добре збирати або в якийсь кошечок, або в тканинну сумочку, тому що дуже часто бачу, коли люди збирають е, у звичайні такі, знаєте, поліетиленові пакетики е, одноразові, і вони, вона запріває, тобто поки ви донесете її додому, вона буде така, знаєте, пов'яла. А якщо збирати її просто у звичайний кошечок або в тканину, відповідно, вона буде така свіженька-свіженька. Я збираю з такими пучками, мені буквально треба таких, може, чотири пучки, більше мені не треба, тому що тримати її в холодильнику також недобре, тобто бажано прийти, назбирати, прийти, зробити салат, з'їсти і все. Вона не любить довге зберігання.
Можна зривати просто листочок, а можна, моя особиста рекомендація, це е, пхати пальці трошки нижче і зривати її опа, з таким от стеблом, тому що ось це стебло, воно дуже смачне. Тобто якраз в ньому також дуже багато вітамінів, бо якщо зірвати, ну, просто листок, то видно, бачите, яка різниця. Тобто ми зриваємо листок, а це залишаємо в землі. А отак воно буде смачніше і поживніше, коли запхати палець трішки ближче до землі і зривати з ось таким е, стебельцем. Збираючи черемшу, не забуваємо насолоджуватись кожною травичкою, кожною квіточкою, особливо оці, не знаю їх правильну назву, мені здається, що це м- синій підсніжник чи як, ну я не знаю. Це, якщо не помиляюсь, ряст, а це, ну не буду брехати, мені здається, що синій підсніжник. І якраз, ну, насолодитись ними можна буквально, не знаю, напевно, тиждень-два. Тому треба зловити цей момент, тому що таке можна побачити тільки навесні. Я назбирав таких буквально три пучка, і мені достатньо, тому що, незважаючи на те, що оця черемша е, корисна, вона має вітаміни, але вона також нею не можна зловживати, тому що вона, по-перше, е, люди, деякі люди можуть мати на неї алергію, яким, тобто таким людям взагалі її не можна вживати. І також, якщо багато її з'їсти, то вона має, знаєте, такі е, дурманний, дурманні властивості. Тому я, якщо чесно, е, за оцей весняний сезон можу рази два, ну максимум три з'їсти оцей салат. Тобто я не дуже на нього налягаю. Е, і також до салату давати її не дуже багато. Тому е, ось такі три пучки е, мені буде більш як достатньо. Тому візьміть це на замітку, що головне е, їсти її з розумом, не переборщити. Тепер я йду вглиб цих хащів, вони такі досить довгі, з надією тепер знайти саркосцифу. Черемші я назбирав, але хочу, хочу побачити саркосцифу.
Я перейшов ближче до річки з надією, що тут я знайду саркосцифу, можливо, тут більше вологості. Саркосцифу я не знайшов, але знайшов помешкання бобрів і знайшов ось таке явище, яке я бачу вперше. Це е, верби, які поперегризали бобри. Погляньте. Оце справа рук бобрів. Я не бачив ніколи такого. Отут одна, тут друга вже, яка <clears throat> впала. І отут вони є ще три. Оця взагалі, ну, така, ну, досить грубезна, перегризла. <laughs> І тут такі дві. Оту вже майже догризають, а цю лише почали гризти. Чудо. Не думав, що бобер може таке, таке грубе дерево перегризти. Знайшов такий потічок і спустився до нього в долину і з надією, що тут я знайду саркосцифу. Думаю, можливо, тут вологіше. І тут я також не можу знайти. Або це не таке місце, де вона росте, або ще варіант, що просто недавно ще були морози, весна тільки почалась, і варіант, що, можливо, ще її нема. Або десь є маленька під листочками, і я не бачу. Але я все ж таки ще не втрачаю надію і шукаю далі. Бачите? Червоніє. Я знайшов її. <laughs> Маленька, маленька, але все ж таки знайшов. Тільки погляньте, яка вона красива, який це красивий грибок. Такі дві молодесенькі саркосцифи. Навіть не хочу брати їх у руки, тому що зривати я їх, звичайно, що не буду, тому що вони дуже-дуже молоді. Е, ну, якщо б, наприклад, отакі були і більше, то можна було б вже збирати. А оця ще дуже маленька, тому що вони Щоб ви розуміли, бувають навіть е, у діаметрі десять сантиметрів. Ну, це я не знаю, сантиметрів, напевно, чотири. Така невеличка, але можна поглянути, які вони, які вони гарні. Ось такі саркосцифи. Зверху вони мають такий яскраво-червоний колір, і знизу мають ось такий блідо, блідо-помаранчевий і мають такі мікро-мікро волосинки. Ну, на камеру їх не видно, але насправді оці волосинки є. І така невеличка біла ніжка. Ось така краса. Просто е, сидіти і, <laughs> і любуватись. Саркосцифа росте такими кубками, і доказ тому те, що отам у двох кроках я знайшов оті дві, і пройшовши буквально ще два кроки, я знайшов ось таку полянку молоденьких. Ось тут одна, ось тут три. Одна з них така більша, дуже гарні, просто чудові. І ось тут ще одна, і отам ще одна. Стараюсь їх не турбувати, тому що це є доброю ознакою. Через днів три-чотири я по них прийду і вони вже будуть набагато більші. І поки знімаю ось ці, побачив тут ще, ну, досить багато, щоб ви розуміли. Гляньте, ось тут одна, ось тут дві малі. І, і, і бачив ще ось тут під, під деревом, ось там червоніє. Чудово, просто чудово. Ось такий бережок, і через кожних пару метрів зустрічаю саркосцифу молоду. От бачите, прийшов знову трішки, і ось тут така молоденька одна. Можливо, є під листочками і інші, але я не хочу їх турбувати, хай вони собі ростуть, через пару днів вони повилазять з-під листочків і будуть набагато, як кажуть, більші і красивіші. Тому що я не знаю, як е, вони реагують на людину, чи вони не перестануть рости. Думаю, що, напевно, не перестануть. Ну, відповідно, оті попередні на них і перевірю, тому що через пару днів прийду і буду бачити, чи вони підросли. Ну, тут бачу тільки одну. Прийшов до е, того місця, де я збирав черемшу, і в мене таке враження, що я тут, тут її і збирав, можливо, навіть плюс-мінус на цьому місці стояла моя сумка, і буквально на тому самому місці побачив, вже вертаючись, ось таку ще одну маленьку саркосцифку. Дуже гарно.
Відповідно, шукати далі нема сенсу, тому що я розумію, що вона ще дуже молоденька. Треба дати їй, напевно, пару днів. Для початку я дам, напевно, три дні. Через три дні я прийду, погляну. Просто мені цікаво, з якою швидкістю вони ростуть. Але головне, що я просто зрозумів, де вони ростуть. Тому що у грибництві дуже важливо розуміти, де ростуть які гриби. Тому що е, в мене був того року живий випадок, коли ми поїхали в Карпати і на білі гриби пробували шукати там, де ми шукаємо постійно, тобто в лісі. Е, і не знайшли нічого. І я вже був такий розчарований, е, практично вже йшли до машини. Я подзвонив до знайомого і кажу, е, слухай, така справа, нема е, білого в лісі. А він каже, піди на полонину. Тобто ти йдеш е, по лісі, а буквально виходиш з лісу і є карпатські полонини. І в полонинах ми знайшли таке грибів, що це просто було щось з чимось. Я ніколи не збирав гриби в траві. Ну, тоді це був перший раз, і я не міг уявити, що ти ходиш просто буквально по лісі, е, п'ять метрів у тебе полонина, і там ростуть гриби, а в лісі нема. Відповідно, така, знаєте, періодичність їх. Так само всіма іншими. Треба розуміти, де і коли збирати, і відповідно тоді е, з грибами ти будеш завжди. Тому я так, так і уявляв, що саркосцифа росте в таких, в такій місцевості, так воно і насправді є. Е, Головне, що я побачив її малу, відповідно, отакої місцевості, отаких чагарників у нас просто дуже багато. Відповідно, є великий шанс назбирати цього року ось цієї саркосцифи, тому що її тушкують, її сушать як приправу і навіть бачив, що консервують. Я ну, дуже хочу спробувати, тому що того року, повторю, я знайшов буквально дві штучки. Пам'ятаю, якщо не помиляюсь, навіть сиру з'їв, бо її можна навіть їсти сиру. Ось така справа. Тож у нас такий вийшов перший похід у двадцять п'ятому році, навіть не у ліс, а в такі, знаєте, <laughs> зарості. Я дуже всіх прошу, підтримайте це відео, тому що, щоб запустити оцей процес, тому що якщо канал довго стоїть без відео, він, YouTube його перестає рекомендувати. Тому підтримайте своїми вподобайками, своїми коментарями для того, щоб оживити наш YouTube канал. Я рухаюсь додому, відповідно, зараз ще буду готувати салат. Всім, кому цікаво, поглянути на процес приготування. Розказувати я нічого не буду, тому що там максимально прості інгредієнти. Це ось ця черемша, яку я знайшов, варені яйця і майонез. Може бути магазинний, в моєму випадку це буде домашній майонез, можливо, додам ще трішки кропу. Все перемішуємо і отримуємо першу весняну вітамінну, е, перший весняний вітамінний комплекс. Ось так.
Даєш мені чи ні? Давай. Я поріжу. Слів нема. <clears throat> Цільнозерновий хліб на живій заквасці, наш салатик, черемші і домашній зельце. Більше нічого не треба до цього. Смакота.